Леонов, народний депутат України, член парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики. Я вас вітаю.
Вітаю.
Знаєте, формулювання «Україна не повертатиме значить, ці борги, ці кредити, якщо», да, от як то кажуть, все, що до якщо, якщо є якщо, то воно потім якось і мінусується в той же час. Можете пояснити алгоритм взаємодії? В разі чого не повертатимуть, що це за гроші, хто нам їх надає, чи надали вже, чи нададуть потім?
Так, ну це перше питання стосується тих важливих коштів, які нам потрібні на наступний рік і яких нам не вистачає в бюджеті, а це майже 38,5 мільярдів доларів. Ми очікуємо на ці кошти від МВФ, це майже 3 мільярди доларів, також від Ukraine Facility, це майже 16 мільярдів доларів на наступний рік. І тут ми повинні розуміти, що це гроші в обмін на реформи, як то кажуть. Але є ще 50 мільярдів доларів, які ми повинні отримати від Великої Сімки. Це гроші з заморожених активів російських, як ви сказали. І це саме той законопроект, який стосувався такого питання, як умовні боргові зобов'язання. Тобто такої термінології в нашому бюджетному кодексі не було, її потрібно було дуже швидко прийняти для того, щоб наш міністр фінансів зміг підписувати договори і отримувати в наступному ми могли отримувати ці гроші. Що стосується будь-яких умов, про які ми говоримо, то вони дуже зрозумілі, дуже прості. Якщо ми не отримуємо репарації від Росії, то ми ці гроші просто не повертаємо. Якщо говорити про неповернення грошей, можу сказати, що завдяки роботі гарній і Офісу Президента, і Міністерству фінансів за 2 роки війни ми отримали майже 100 мільярдів доларів допомоги, серед яких майже 33% – це грантові гроші, тобто майже кожен третій долар ми не повинні будемо повертати. І це дуже важливо.
Щодо 50 цих мільярдів, Сполучені Штати зробили перший крок, а як щодо інших наших партнерів?
Ми очікуємо найближчим часом, що саме Японія, Канада, Америка нам скажуть, як будуть розподілені ці гроші між нашими партнерами і від кого і як ми будемо їх отримувати. Але ми на них дуже розраховуємо, і саме вони закладені в цю допомогу на наступний рік.
Чи можна говорити про те, що за фактом ми переклали свою відповідальність щодо виплати цих самих боргів, ну, або цього кредиту, да, в 50 мільярдів на наших партнерів? Або чому не було зробити простіше? Без будь-яких таких от ініціатив нам просто виділяють ці 50 мільярдів, ми не прив'язуємося до значить, виплати репарацій Російської Федерації і просто витрачаємо ці кошти, а вже наші партнери, союзники там в ЄС і в Сполучених Штатах Америки з Росією мають справи.
На це питання можна відповісти дуже коротко. Це спільна угода, спільна домовленість, і саме тому це було дуже швидко прийнято Верховною Радою. І так зробили. Окрім цього, потрібно розуміти, що ці гроші навіть не будуть внесені в Україні як державний борг.
А якщо говорити про наші ініціативи, які не пов'язані вже з грошима, хоча, знаєте, з грошима це теж пов'язано, я вже про освітні процеси. Відбувається створення служби освітньої безпеки. Ну, як відбувається? З вересня вона за фактом вже працює, і, наскільки мені відомо, вже з 10 тисяч, да, шкіл по цій програмі значить, запрацювало по всій Україні і має бути ще більше. В чому суть? З ініціативи Міністерства внутрішніх справ в кожній школі, в кожному навчальному закладі має бути такий собі освітній ну, поліцейський чи правоохоронець, як це правильно от визначити цю людину. Тобто цей правоохоронець не матиме відношення до керівництва школи, він підпорядкований саме МВС, але він буде стежитиме за правопорядком в школі, за дотриманням там якихось правил, норм поведінки, не лише дітей, звісно, але і дорослих. Він має право, наприклад, не впустити до школи якихось там сторонніх людей, навіть батьків. І щодо цього вже є, в принципі, якісь не зовсім позитивні, скажімо так, м'яко кажучи, відгуки від батьків, що чи правильно це, коли, наприклад, людина зі зброєю на території школи, де є діти, де людина не навчена за фахом спілкуватися, вона не є педагогом спілкуватися з дітьми, і навіть ця людина може не пустити на територію школи тих самих батьків. От можете розповісти взагалі про цю ініціативу, наскільки вона має право на існування, що це за модель, я так розумію, десь американська, да? Вам слово.
Ну, дивіться, служба освітньої безпеки, перш за все, це питання безпеки наших дітей. Зрозуміло, що це обумовлено військовою агресією зі сторони Російської Федерації. Дуже частий контакт наших дітей зі зброєю, з вибуховими пристроями, і тому це просто, ще раз повторюсь, питання безпеки дітей. Дійсно, це державна ініціатива, але після того, як ця ініціатива була запропонована, був великий, скажімо так, опрос серед батьків. Майже 350 тисяч батьків приймали участь у цьому опросі, і 80% підтвердили, що це потрібна ініціатива. В яких школах може з'явитися цей співробітник Служби освітньої безпеки? В школах, які мають більше ніж 200 учнів, вони подають заявку. Це спільна ініціатива Міністерства внутрішніх справ та Міністерства освіти. На сьогодні більш ніж 1000 вже сьогодні працює працівників Служби освітньої безпеки в школах. До кінця року планується, що це буде 2000, а включаючи наступний рік, це 3000 шкіл в Україні будуть мати таких співробітників. Що стосується першої тисячі цих співробітників, вони пройшли спеціалізоване тестування, вони були набрані серед працівників Національної поліції.
Тому вони мають фах і вони проходять постійне тестування. Наступні 2000 працівників, вони вже проходили навчання в закладах освіти Міністерства внутрішніх справ, також в моєму, можна сказати, рідному Одеському державному університеті внутрішніх справ. Вони постійно проходять тестування, навчання та покращення своєї кваліфікації.
Тобто закиди щодо того, що людина не має досвіду або там фаху і не має, в принципі, не знає, як спілкуватися з дітьми, вони ну, не мають місця.
Я вам хочу сказати, що сьогодні Національна поліція України дуже ретельно підходить до цього питання і дуже фахово, скажімо так, тестує тих людей, які виходять на роботу і співпрацюють сьогодні з дітьми.
Я на початку зазначив, що це почасти ця ініціатива стосується і видатків, тому що, окрім того, що людина отримує зарплатню як ну, людина із системи, да, з МВС, але ж вона має мати своє робоче місце, ну, мінімально. Да, це там умовно кабінет, стіл, сейф, можливо, для зброї, якусь літературу для навчання і проводження там занять спеціалізованих для дітей. На кого покладаються ці видатки?
Так, дуже важливе питання. Дійсно, заробітну платню співробітники Служби освітньої безпеки отримують з бюджету Національної поліції України. Все, що стосується інших питань, це комунікація, мінімальна комунікація між громадою та Національною поліцією на місцях. Дійсно, сьогодні є якісь потреби, які сьогодні вирішує цей співробітник спільно з директором школи. Ті завдання, які сьогодні виконує співробітник, вони, можна сказати, діляться на три частини. Це правоохоронна функція, це наставницька і просвітницька функція. Тобто безпека навчання наших дітей фактично залежить від цього співробітника освітньої безпеки.
Що ж, я вам дякую за те, що завітали. Думаю, що наступного разу обговоримо ще інші.